Такий виноград. Ось такий. Може, потім зайдемо, якщо вже все оглянемо.
Такий вишуканий, гарний по дев'яносто п'ять на розмір.
Так, на роздріб по дев'яносто п'ять.
А тетя Люба, ви ще довго будете? Мені терміново треба в термінал добігти.
Ось такий. Кишмиш є по вісімдесят п'ять. Виноград. Різні сорти, які хочете. Це під дванадцятим навісом підходьте, якщо хочете цього винограда. Любе. Не ба- А по скільки такий виноград буде? На гурт. По двадцять. Нектаринками ще можна посмакувати.
Олег візьму ще п'ятерки, дам йому гроші за дрібне.
Виноград.
Тисячу гривень за десятку, ще мені ще вчора дасть.
Добрий день.
Добрий день.
Ось такий є кардинал. А ось така груша гарна. По тридцять. По тридцять. Ще у вас є чорнослив. По скільки? По сто гривень. Конференція шістдесят, ось така тридцять п'ять.
Добрий день.
Добрий день.
Як ти, мадам? Все добре?
Файно? В чому такі гарні яблука?
Таке яблуко двадцять п'ять.
По двадцять п'ять гривень. Гарно. Ще є чемпіон. Ось такий по двадцять п'ять. Добрий день. А виноград кардинал?
Кардинал сто, вона трошки подорожала.
сто. Так. А по скільки яблуко? По двадцять. Гарна ціна. А по скільки слива? двадцять сім. А по скільки яблука? двадцять чотири?
Три.
двадцять три. Ось такі, це всі по двадцять три, так? Ліго. Зараз скажу. А по скільки таке яблуко?
Що саме
Е, гурт.
двадцять гривень, двадцять п'ять гривень.
По двадцять, а двадцять п'ять. А по чому таке яблуко? Гурт. По двадцять п'ять. А чемпіон по двадцять два. А слива? По двадцять вісім. По скільки буде фуджі?
Буді буде двадцять дві гривні.
двадцять два. А ось такий?
двадцять.
двадцять. А муцу?
Муцу двадцять три.
двадцять три.
Тоже двадцять дві.
двадцять два, двадцять три. Ясно. А чемпіон по скільки буде? По двадцять.
То
А хоней? Також двадцять. Ні, ні, не буду. А моді ті от?
Тут по двадцять.
Все по двадцять, так? Всі по двадцять. Добре. По чому абрикос?
тридцять гривень, пробуй.
По тридцять?
Вчора тільки вирив.
Добрий день, боже, полуниця ще є. Кінець, кінець осені скоро буде.
Котик літа.
А по чому буде?
двісті гривень.
По двісті гривень полуниця є. А горішок по сто, по сто десять. А слива ось така? По двадцять вісім. А, а по скільки таке яблуко?
Таке тридцять.
тридцять. Добрий день. Привіт. Дивіться, є такий виноград. По скільки виноград? двадцять дев'яте місце, по п'ятдесят гривень. Який це сорт? Молдова. Хто хоче Молдови винограду, підходьте. Під навісом, під дванадцятим навісом. По скільки така груша? Ось така. сімдесят. По скільки такий виноград? сімдесят п'ять на гурт.
Гурт по чому?
По чому гурт?
Говори файно, потім на інстаграм, по шістнадцять гривень.
По шістнадцять гривень. Скільки кавун?
Гурт роздріб двадцять п'ять.
Е, роздріб. По двадцять п'ять. А по скільки диня?
шістдесят.
шістдесят. А кавун?
двадцять.
По двадцять. А по чому кавун? По п'ятнадцять. По чому диня? Гурт.
сорок три.
По сорок три, якщо гурт. Хто ще хоче кавунчика по двадцять гривень, то тут мають хлопці.
сорок, така п'ятдесят.
Ось така п'ятдесят, а така сорок, так?